А що ви сюди їдете? Треба було прямо їхати. Чому? Через Гостомельське шосе поїдемо. Та Ні, ху... это ми зараз через весь сірпень будемо. От сюди, ви будемо їхати. Зараз розварачуєтесь. Та пораховано через цей. Господи. Та яка різниця, що тудою 30 так кілометрів, що тудою є. По времени, по времени 39, найшвидший маршрут. Хорошо, давайте найшвидший маршрут. Ну, Просто-напросто. Зараз вісірпінь будемо проїжджати. Та нічого страшного. Нам треба було до цього. Ну це вам треба. Чому ви мені кажете, куди мені їхати? Я сам беру маршрут, який мені подобається, який мені зручний. Ясно. Ми просто вже їздимо і знаємо, що ще. Я обрав найшвидший на три кілометри далі, ну буде швидше по часу. Тут головне на переїзді не встать. На переїзді раз і зараз отам. Так, начнем ехать на выезде. Да там нормально. Ну, вот, вот опять, куда вы поехали? Ну, Толь, он едет через... Так, воду, и... давайте прекращать это. Как и выехали, Люда. 392 автобус, как идет. Сейчас мы будем по городу ехать, а там бы по этой самой. А, ну, Слушай, Ну будете за кермом, поїдете, як вам зручно. Та чому не, я ви? Просто, я... Ми просто кататися будемо. Нам що так кататися, їхати 30, 30 утром, кілометрів. Не, що, я так? Утром шов з полкома, де знаєте, які пробки були. Ну утром, скрізь пробки.